Привіт, мене звати Олена. Сьогодні моя порада буде про 5 найефективніших вправ для зони декольте. Перша моя вправа – це відтискання широким хватом. Відтискаємось на колінах, руки максимально широко, підтягнутий живіт, немає прогину в попереку. Лікті згинаємо в сторони. Робимо вдих і вгору видих. Вниз вдих і вгору видих. Можемо ускладнити цю вправу за допомогою каструлі. Одну руку кладемо на підвищення, іншу в сторону. Залишаємо такий самий кут в ліктях, вниз робимо вдих і вгору видих. Це дозволить вам виконувати вправу з більшою амплітудою. Обов'язково зробити те саме на іншу сторону. Крім цього, можна виконати цю вправу без опори на коліна. Також підтягнути живіт, вниз вдих і вгору видих. Це перша вправа. Наступна вправа моя улюблена, я її виконую щодня. Наступного дня після її виконання я обов'язково відчуваю грудні м'язи. Це є хвильки. Лікті не кладемо на підлогу, м'яко опускаємось вниз. Грудна клітка максимально низько до підлоги. Робимо вдих і з видихом витягуємось вгору. Плечі далі від вух, голову назад не відкидаємо. Вдих і з видихом назад. Отже, ще раз вдих, з видихом вперед. Помилка, якщо ми будемо класти ось так лікті на підлогу. Лікті в повітрі. І силою рук піднімаємось вгору. Третя вправа. Руки в замок, ноги на ширині тазу, стопи паралельно, коліна м'які, таз вперед, підтягнутий сильний прес. Піднімаємо лікті на рівень з підборіддям або з носом, не опускаємо їх вниз і стискаємо з видихом. Лопатки намагаємось з'єднати, плечі назад, маківка витягується вгору. І з видихом з'єднуємо лікті. Маєте чітко відчувати грудні м'язи. Четверта вправа – планка з опорою на передпліччях. Якщо важко, можете робити з підтримкою на колінах. Якщо підготовлені, без опори на коліна. Ноги на ширині тазу, лікті чітко під плечима, напружений прес, погляд перед собою. Ліктями ніби відштовхуєтесь від підлоги, не провисаєте вниз, намагаєтесь лопатки з'єднати. І остання вправа, я її називаю розчавлення апельсина. Уявіть, що в руках ви тримаєте цей соковитий фрукт, руки в замок, лікті в сторони, пряма спина, плечі назад, довга шия. І намагаємося якомога сильніше тиснути лівою рукою на праву, ніби ви стискаєте апельсин. Маєте відчувати грудні м'язи, не опускати руки вниз і не округляти спину. Не забувайте, що ці вправи є актуальні тим, що їх ви можете виконувати в будь-якому місці, в будь-який час. Чекаю на ваші відгуки у коментарях, а також, якщо це відео було цікавим для вас, підписуйтесь на наш телеканал та ви знайдете багато цікавого для себе. Дякую вам за заняття, гарного вам настрою, до зустрічі!